Люди діляться на два типи. Хтось любить дивитись фільми вдома, хтось любить дивитися кінотеатр. Я, до прикладу, люблю і так, і так. Звісно, на кінотеатр часу вистачає менше, але є такі кінотеатри, на які час би точно знайшовся, бо дуже вже вони цікаві. Ось, наприклад, уявіть собі кіно в джакузі. Як вам таке? А такий кінотеатр насправді існує, користується неабиякою популярністю. Де він, як виглядає, скільки коштує, дізнаємось про все це у наступному сюжеті.
Це одна із найпопулярніших розваг серед людей. Про що це ми? Та про перегляд фільмів. Але звичайними кінотеатрами вже нікого не здивуєш. Тож ми розкажемо про найнезвичайніші кінотеатри світу. Кіно на воді, ліжка в кінозалі та кінотеатр на місці, де відбувалися гладіаторські бої. Про все це просто зараз. Перегляд фільму в кінотеатрі не такий вже і цікавий. А у такому кінотеатрі ви бували? Це не просто джакузі, це кінотеатр джакузі. Саме такий є у Лондоні. Сидиш, хлюпаєшся у тепленькій водичці і насолоджуєшся улюбленим фільмом. До речі, є вибір. Таке джакузі-кіно можна дивитись навіть під відкритим небом. Для цього є відкриті майданчики. І бонусом ще й зоряне небо йде. Романтично виходить. От тільки не влаштовуйте тут перше побачення, бо можна не так зрозуміти. Ну а цей кінотеатр якраз ідеальний для першого побачення. Човники, вода, Париж і світовий кінематограф. Ну що може бути краще? Тут всі глядачі сидять не у кріслах, а у справжніх човнах. Навіть рятувальні жилети є. Глядацький зал – це басейн, і всі човни реально стоять на воді. Тому туди-сюди в туалет і за попкорном не побігаєш, як у звичайному кінотеатрі. І це ж добре, ніхто не заважатиме. А ви б сходили у такий кінотеатр? Здається, ми знаємо, як виглядає рай на землі. Цей унікальний плавучий кінотеатр створив німецький архітектор Оле Ширен спеціально для кінофестивалю, який проходив серед океану в Таїланді. В одній із лагун він встановив глядацький зал, а за п'ятдесят метрів від неї розмістив величезний екран. Кінотеатр «Архіпелаг» тримався на кількох плотах. Глядачі, які побували на кіносеансі серед океану, кажуть, що це було просто неймовірно. На жаль, після фестивалю кінотеатр розібрали на деталі, і зараз місцеві рибалки за допомогою них ловлять омарів.
Гладіаторські бої, амфітеатр, стародавня архітектура. Звучить ніби подорож у часі. Насправді у таку подорож може відправитися буквально будь-хто, просто відвідавши кінотеатр у Хорватії. Колись в амфітеатрі міста Пула проходили гладіаторські бої. А зараз там дивляться фільми. Пам'ятник давньоримської історії та архітектури тепер один із найунікальніших кінотеатрів у світі. Це місце чудово підходить для перегляду історичних фільмів «Гладіатора», «триста спартанців», «Олександра» та інших. Ти сидиш, дивишся на екран та розумієш, що тут відбувалися ці події і носились з мечами справжні воїни. Кінотеатром вже важко здивувати. А як вам такий? Це один із залів концерт-холу «Олімпія» в Парижі, але інколи в ньому і фільми показують. Тут замість сидінь ліжка, та ще й з дуже красивою білизною. Ідея, звичайно, оригінальна, але трохи ризикована. Уявіть собі, прийдуть люди, втомлені після роботи на вечірній сеанс, вляжуться і замість захоплених вигуків, сміху чи аплодисментів зал вибухне суцільним хропінням. Всі просто заснуть. Атмосфера цьому неабияк сприяє. Хоча, можливо, це саме те, чого багатьом із нас не вистачає. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.